Доброго мирного дня вам. Сьогодні повинні бути боси Дунай. Є, немає. Головне перше питання. Є. Поки що збоїв ніяких нема. Але це, мабуть, тимчасово. Відразу жетони. В мене ця локація наскільки нуляча. Я в цій події взагалі не візьму навіть те, що бралося як норма в минулих подіях. Забираємо дріб'язок. Дивимося, як вони себе продають. Нам знову якась мушля, якась золота лусочка. Вперше чую таке слово навіть. Ловлю обов'язково першого. Можливо, дадуть нового боса. Не факт, але завжди виконую це. Так, нового дають. Та не дуже. Нема коли. Нема коли. Перша у нас тарпон. Він у мене. На, це Дубай, а я гадав Дунай. Неправильно. Неправильно прочитав назву. Перший тарпон, жовтоплямиста ковала і індійський якийсь трахінот. Абсолютно не прокачані.
Що Дубай, що Дунай абсолютно в однакових у мене умовах. Тому ліцензія є на епічну, є навіть на тарпон, на рідкісну немає. Так, навскидку сказати нічого не можу, але 14 зірок не світить. Не світить абсолютно. Без прокачаного дерева. Я сумніваюсь навіть за 13 зірок. Не знав, мені підсказали, якщо клановий по босам дійти до 15 рівня, то там буде друга мушля вже. І тоді в магазині вже можна обміняти буде. Я цього не знав. Дякую вам за підказки, за допомогу. Мені це дуже допомагає. Хоча граю в гру 5, 6, можливо 7 вже років, але все одно багато чого не знаю. Додаткове завдання в нас. Додаткове завдання з цією приманкою. 11К в мене рекорд. Вони вимагають 10 700. Можливо виконати. Як тільки вони мало нагород дають. 10 всього виловів боса. Але якщо не змінили налаштування, то там 6 зірок вудка буде. То взагалі подія досить така цікава. В минулій загадковій потрапив в топ-100. Все-таки пройшов навіть турнір, битви закрив. Дунай, Флорида.
Але загадково везіння тільки в тому приманок було достатньо. Але без такої кількості приманок завдання б загадкової не виконалося. Добре, там не потрібно було ліцензії, щоб були на загадкові. Для виконання, щоб забрати останню. Зараз зайду, подивлюся завдання, але гадаю, там нічого не змінилося. Стандартні будуть завдання. Якщо ще більше їх не накрутили в гіршу для гравців гірший бік. В минулій події випадково підвищив рідкісну, коли БТ виконував. Мені здалося, вона 8 рівня. Чомусь так. А вона виявилась десь 9 рівня, підвищив до 10 рівня. Це жах. Наші попадають навіть в топ 10. Так, основна подія. Пірнай у лихоманку підсилювач. У нас ще є лихоманка підсилювач. Все, знову висяк. Ні в якому разі на старті гри не можна заходити, коли починаєш знімати. Знову висяк. Як казав, як на піаніно можна грати. Вибачаюсь, не мій висяк.